Добрий день, на каналі в мене є відео, як от такий от мультиметр зробити на літієву батарею замість крони. От. Ну, прийшлося його трошки доробити. Все добре, все працює, все нормально, заряджається. Все окей, но є одне но. В простої, коли ми виключаємо мультиметр, напруга вже сюди не подається. Тобто з перетворювача вже напруга не подається, а з батареї на перетворювач напруга постійно поступає. От, в результаті там протягом тижня перетворювач садить її, ну, садить батарею до того моменту, поки контрольор не відключить. Той контрольор відключає при 2,8 вольта. Далі просто вже з виходу з контрольора нема напруги і перетворювач перестає працювати. Але до того часу він її садить. І садить, ну я ж кажу, десь протягом тижня батарея сідає і, відповідно, знов треба заряджати. Так, от якби забрати перетворювач, то так вона в простої, ну, практично не сідає. Вона там може сісти на якийсь 1 вольт за 0,1 вольт за тиждень. От. А з перетворювачем, да, він, рахуйте, постійно працює, він там багато не бере, там якихось, там, не знаю, скільки він бере в холостому ході, нехай там 15 мікроампер, може 20. Але він потихеньку її розряджає. Та як тут ємність тої батареї фігня ціла, тут навіть нема 200 мА. От. Десь в районі 150, десь такого міліампер. Ну, то якраз, рахуйте, вона в простої працює в холосту. Перетворювач працює теж в холосту. От, щоб того не було, от я взяв такий от переключатель, розірву плюсовий вихід от, з контрольора. От. Контрольор, звісно ж, він же ж не дає. От зараз, наприклад, він відключив батарею. Коли вона дійшла до 2,8 вольта, він її просто відключив, зараз на перетворювачі нічого нема. От. Але толку з того, да? Коли вам треба мультиметр, бац, а він розряджений. Ну, правда, зразу при включенні зарядки він відразу може працювати і від зарядки, звісно. От, ну, от таке, в принципі, але нафіга вона буде в холосту робити.
Так от, розрізаємо, розріжу оцей плюсовий провід з контрольора. І сюди через переключатель його підключу. Ну і вже, тобто, виключив, і вже батарея не буде працювати в холосту. От таке доповнення. Ну, кому може цікаво, хто може так теж зробив, щоб батарея просто в холосту не працювала, то от ще треба поставити додатковий виключатель. Думав зробити на цю кнопку, нічого не вийде, там нема вільних контактів. Всі 6 контактів задіяні. От, тому прийшлося отак допиляти, як то кажеться. Ну і все тут собі нічого такого, в принципі, страшного. Можна і цією кнопкою його виключити, коли він не потрібний. Да. Отак, дякую за перегляд.